Вітаю, мої любі малята! Ось і настав кінець холодам і морозам, прийшла нова пора року, сонячна і тепла. Давайте відгадаємо загадку і дізнаємось, що ж це за пора року. Промінчик радо посміхнувся, веселий пролісок проснувся, все прокидається від сну. Зустрічаємо радісно? Так, чарівну весну. Нарешті настали справжні весняні дні. Починає прокидатися від зимового сну природа, проростає молода травичка, пташки повертаються з теплих країв. Розпускаються весняні квіти. Дітки, як ви вважаєте, яка зараз весна? Рання чи пізня? Так, рання. Настав перший весняний місяць березень, це пора ранньої весни. Тому що все тільки починає квітнути. На гілочках ще немає листячка. А які ж ознаки ранньої весни? Подивіться на небо, яким воно стало. Так, небо стало ясним і блакитним, хмарок на ньому небагато. Світить сонечко. А яке сонечко? Сонечко навесні лагідне, високе, яскраве та променисте. Погода навесні чудова, ясна та сонячна. Також, коли приходить весна, розтає сніг, біжать струмочки. Після зимової сплячки починають прокидатися всі тварини. Також навесні день стає довшим, а ніч коротша. Дітки, про яку пору року ми сьогодні говорили? Звісно ж, про чарівну весноньку. А зараз я пропоную вам пограти у гру, посилання на яку ви знайдете за вказаним ку ар кодом. А наше заняття добігає кінця, але ви не журіться, весна тільки починається, попереду ще дуже багато радісних і теплих днів. А на згадку про сьогоднішнє заняття я пропоную намалювати весняне сонечко і хмарки. Дітки, а на фото ваших робіт я з нетерпінням чекатиму у приватних повідомленнях. До побачення, до нових зустрічей!